Слава Україні! Україна обов'язково переможе. Хочу записати дане відео про JAWA 350 634, чи яка вона там, я в цьому не розбираюся. Тобто це буде для мене щось нове. У мене була колись Ява в батька. І він її дав комусь покататися. Вони її ушатали, потім вона стояла без свічок на вулиці довгий час. І, коротше, мотор заржавілий, колінвал, там все, коротше, пішло по одному місцю. Ось, і я в 14 років її почав восстанавлювати. От вона. Я зараз її витручую на вулицю і проведу огляд. Ну, почав збирати її і зібрав, з чого було і що було. Але хочу оригінал. Оригінал вона не така має бути. Я ще не визначився конкретно, яка вона має бути, але точно знаю, що вона має бути з отаким двигуном, як цей. Зараз я витолкаю їх на двір. Ось це Ява мого батька. І це то, як, ну, я її відновив. Я замінив двигун на 12-вольтовий. У неї була приборка. Ну, як я пам'ятаю, то один тільки спідометр, так як на тій. Були дуги отут задні, я їх поміняв на оці труби. Одне єдине пошкодження — це від лапки. Тут. А так чітко все. Був задній стопак ось такого типу. Я його поміняв на такий. Також на цій яві ось були отакі повороти. Отакого типу.
Можливо, але це вже нового зразка. Я не знаю, чи йшли вони на них такі повороти, чи ні. Чи мають бути отакі повороти. У мене таких є штук 6 комплект. І ще я пам'ятаю, що, здається, ну, крило заднє. Да, я його підкрашував, але воно є оригінальна фарба, от видно, чорне. Заднє крило було чорне, переднє крило було червоне. Я точно пам'ятаю. Бак, бардачки теж були червоні. Ось. Яка вона має бути? Яка має бути розкраска? Крило. Чи такі, як на цій яві? Мають бути крила. Чи це може щось? Я не розумію. Так. Що тут у нас? Ява 634. А з другої сторони 343 5 80-го року. Ця? Да. Взяти трошки сидіння. Трошки, небагато. Також 634. Цікаво рік. Яка там маркировка? Рік 78-й. Цієї яви. Але що, в 78-му йшли такі кожухи? Не знаю. Буду вивчати цю справу. Пробіг її рідний. 7700. Вона дуже багато років стояла в гаражі. Валялась. Не в гаражі, вона там була в землі заросша, з неї знімали запчастини, закидали сміттям.
Всі деталі, які от на цій яві, це 100% оригінал. Все повністю, нічого не мінялося. Хтось лапку ремонтував. Фахівець. Це тюнінг якийсь, чи це щось таке було? Хто знає, що це, підскажіть. Шалений тюнінг. Чи це є оригінальна деталь? Хе. Не знаю. Бідна ява получила жизнь варена. Хомути чітко все. Дуги не рідні. Дуги будуть викидатись. Замок. Похожий замок такий самий. Тут пробіг 33 тисячі. Якщо я не помиляюсь. 33 тисячі 673. Ну, метража там немає. Кран оригінальний. От у мене оцих штучок немає точно. Я знаю, там такі шайби спеціальні. Добре, що на тій яві майже весь рідний кріпеж. Тобто я зможу дещо взяти. Да, така вона, блін, наверное, не рідний. Да, де таке? Не може бути. Я би таке не допустив. Ого. Більше таке. Свічка ще СССР. Ковпачки вже, напевно, не рідні. Це якісь як від іжа. Ковпачки. Також дуже цікавий руль. І трошки в кози. Чи він має бути такий? Чи це з ним щось зробили, чи це вже тюнінг місцевий. Це мене цікавить. Так. Що ж там під сидінням? Тут не так все просто, як здається. Тут перероблено тюнінг. Красавчик вообще якийсь. А що тут ще що має бути? Це не все так просто. Ха. І не відкривається. О! Зняти це сидіння. Окопне творчество. Кому цікаво, звертайтеся. Красота. Як так може Ява проїхати так мало і бути така ушатана? Цікаво так. Оригінальні. Лапки і тут, і тут однакові. Опа.
Компресія є. Ну що ж, буду щось пробувати робити. Результат вже покажу. Буду зараз з цієї яви ставити рідні оригінальні деталі на цю яву. А ці штучки зніму. Поки буду комплектувати, щоб вона була повністю вся в комплекті в оригіналі. А далі вже як вийде.